Гаманець чи життя? В ніч проти 1 листопада відзначають Геловін. В цей день діти вимагають цукерок, а дорослі прикрашають помешкання. Проте у Нікополі, який потерпає від постійних обстрілів вже третій рік поспіль, не до святкувань. То що ж знають нікопольці про це свято? Чи готуються до вечора всіх святих у прифронтовому місті? Дивіться у сюжеті. Прикрашені полиці, моторошна атрибутика та гарбузи. У кав'ярнях Нікополя готуються до святкування.
Стараємось зробити якусь атмосферу дітям. Ми замовляли костюми, у нас буде свято, ми будемо відзначати.
Дуже цікаво ну, спостерігати, як тематично всі готуються до цього свята, ну, купують всякі такі іграшки, ну, фарбуються і так далі. Потрібно якось відволікатися від цих всіх подій. Ну, зараз такий час, що і так складно, кожен день обстріли, все, ну, фронт, ну, дуже тяжко на самому ділі. Ну, але відволікатись потрібно, навіть маленькими святами, чи чимось себе радувати.
Прикрашають містяни й свої домівки до незвичного свята. У крамниці канцтоварів зазначають, що найбільше покупців приходить саме з дітьми.
Были и рожки такие смешнючие, и колечки с подсветкой, в принципе, что и сейчас есть. И всякие прыгалки, тыквочки. Украшали как могли. Шапочки особенно были популярны для ведьм. Поэтому все равно, я думаю, война войной, а праздники остаются праздниками, и их никто не отменяет, потому что жизнь одна, и надо хотя бы немножечко радости в нашей жизни, особенно для наших крошечек, для наших деточек, для нашего будущего.
Геловін походить від культури кельтів та вважається одним із найстаровинніших у світі. Історію вечора всіх святих знають і нікопольці.
31 числа це вечір, коли межа між злими, ні, не так, межа між реальним світом і світом духів стирається, і можна просити про допомогу свій рід. Те, що по слов'янським повір'ям ми можемо в цю ніч просити у свого родоводу допомогу. Тож в нашому місті це дуже актуально, і під час агресивної такої ситуації в місті можна було б якраз просити про допомогу.
У Нікополі проводити вечірки на загал небезпечно через можливі обстріли. Тож у місцевих закладах, аби подарувати усмішку оточуючим, розміщують фотозони та пригощають дітей смаколиками.
Кожного року все частіше і частіше святкують свято Хеллоуін. Це така перезавантаженість наша. Ну, а як без цього? Нам подобається, ми це робимо. От, і людям нашим подобається. Тому ми піднімаємо настрій собі і нашим команям.
Допомагав організовувати свято американець Кріс, який живе поблизу кав'ярні. Чоловік відомий у місті своєю благодійністю.
Геловін – одне з моїх найулюбленіших свят, бо саме цього дня ти можеш бути ким завгодно. Все залежить тільки від твоєї уяви.
Влаштовував свято для дітей іноземець і минулоріч. Малеча в захваті від такого дозвілля, адже через війну відчувається дефіцит спілкування, а навчання проходить онлайн.
От тако було. Діти раді були, вони полгода споминали. Мене внуки до сих пор споминають. Часа 3 це було до пізнього вечора. Діти не хотіли розходитися. Дуже багато дітей було, около 30 чоловік було дітей. Так що ось один із них обов'язково. <laughs> Ми цього ждали, як ніхто.
Мені дуже сподобалось, що зібралось дуже багато дітей.
Якщо Геловін – це день, коли чудовиська виходять із тіні, то Нікополь живе у ньому постійно. Нечисть з протилежного берега Каховського водосховища не дає нікопольцям забути про це ні на мить. Кожен день більше нагадує фільм жахів, який закінчиться тільки з перемогою України.